Ти йди, три, ви йдете, чотири.
Я Я. Я, я знімаю, я знімаю.
Да, ти знімаєш, а я...
Давай я буду читати, може.
Так. Е, ні, я буду читати.
А ти бачила це? То куди лупиш до мене?
Так.
Да? Де нам вставати?
Альонка, закрий. Так от то. Тут то.
А хто має бути ще?
Так. Ну, по суті, я ж назвала всіх. Четверо людей.
Хто показує?
Дівчонки, треба п'ять чоловік. Я читаю, я читаю.
Я тримаю.
Ага.
Ти показуєш?
Ні, Альонка той рік показувала.
Щоб всі бачили, як
Ні, хто, хто не показував? Да, ти тримай, ти той рік була.
Я тримаю, бо я Все.
Га?
То все, більше нема.
Ні, там треба голову, руки і ноги. Там повинно бути ззаді двоє людей.
А, Я теж.
Е, Альона, ти, ти той рік показувала?
То це да.
Хто той рік показував? Ти показувала? Ти була? Чи ні? Ні?
Ні, ні, не було, немає тих людей, що показували.
Ні? Ні? Ага. Ну хорошо, определяйся. Колпачок надо.
Руки в руки запихай.
Ми взяли таких людей, які, по суті, бачили це.
Нормально? Нема, нормально?
Як там ноги? Нормально? Нормально, нормально.
Людка, сховайся.
Я знімаю, я знімаю.
Так, все. Так, ну, а тепер і наконец-то появився наш Дід Мороз. Ну він в такому необичному форматі, ви бачите, да?
Такий маленький.
Е, Дід Мороз в дитинстві, оріфлеймовський Дід Мороз. Значить, давайте ми подивимося, як проходить день е, нашого оріфлеймовського Діда Мороза. Як і усі люди, я, Дід Мороз, люблю поспати. Але приходить час прокидатися. Проснувся, потягнувся. А де ноги? Чого ноги? Нічого не робить. Ноги, руки, робіть щось там. Почистив зуби, прийняв душ. По всіх містах. Тако нормально. Якийсь стіснительний Дід Мороз. Використав дезодорант. Можна шарикою, можна спрей.
То дай.
Підмишки, везде по всіх містах. Що там з ногами таке? Ноги неактивні, га?
А ну, піднялися.
Та вони ж та вони постійно рухаються, ті вже ноги.
Так, позаймався йогою, склався як йога. Та що ж ноги розняти? Скластися треба, отак. Так, випив чаю wellness.
Релакс.
Наніс макіяж. Макіяж. Так. І побіг роздавати каталоги, щоб зібрати величезні замовлення і заробити. Так, зібрав замовлення. Пішов в офіс забирати замовлення. Іде, іде.
Коробочку роздала.
Так, так.
А ноги йдуть.
Але не забув сюрприз для офіс-менеджера. Ну, якийсь сюрприз взяти під пахуч, там сумку чи куди там.
Да. Сюрприз.
Да. Забрав замовлення, роздав своїм клієнтам.
А на отриманий заробіток від замовлення купив собі білет на новорічну вечірку. Прийшов. Додому прийшов.
Ноги.
Да.
Додому, да.
Додому, да, ноги якісь погано йогою позаймалися ті ноги. Випив, закусив.
Света так випив?
Ну, не знаю, потанцював.
Чи, чи, чи чай?
І зробив висновок, що бути у формі завжди, молодіти з кожним роком і процвітати треба працювати в компанії Oriflame і користуватися тільки продукцією. І, звичайно, категорію Wellness. Все, спасибо. Отакі в нас.